Ворог дуже сподівається використати зиму проти нас, зробити зимовий холод і труднощі частиною свого терору. Ми ж маємо зробити все, щоб вистояти цю зиму, як би це не було важко.
Нині українці опинились у нелегких умовах, коли аварійні відключення світла впливають на становище кожного. Рівненський інженер Олег Шевчук каже, найперше, що потрібно під час блекауту – не панікувати, а ще краще підготуватися заздалегідь.
Перш за все, вдома в себе вимкнув би світло, отак собі сів би і подумав би, так, що мені зараз не вистачає? Мені не вистачає світла. Значить, мені треба запастися фонариками, батарейками. Мені не вистачає зв'язку, якщо зв'язок є, бо зв'язку теж не може бути. Знову ж таки, павербанки, знову ж таки, акумулятори. Перше діло – оцінити ситуацію, в якій ти знаходишся, і що ти хочеш, що ти можеш зробити.
Отже, маємо обирати речі та прилади, що будуть у нас під рукою відповідно нашим потребам. Не забувайте про теплий одяг, аби зігрітися, та їжу, яка проста у приготуванні. А от вихід з блекауту також має бути правильним. Адже якщо енергозатратні прилади підключені до розеток без подачі електроенергії, у момент відновлення струму можна зробити проблем і своїй оселі, і сусідам.
В даному випадку найкраще і найправильніше буде це вимкнути е, прилади, які споживають багато енергії. Це все стосується, перш за все, нагрівальних приладів. Е, тени, е, обігрівачі, е, бойлери, е, кофеварки, чайники, електроплити, е, все, що споживає багато енергії.
Якщо у вашому житлі стара проводка або прилади частково несправні, обов'язково вимикайте з розеток усю техніку, аби уникнути пожеж. Олег Шевчук додає, врятуватися від холоду в приватному будинку можна за допомогою альтернативних обігрівачів.
Коли не буде електроенергії, в декого не буде і опалення. То, можливо, бажано передбачити щось таке невеличке, чи камін, чи якийсь нагрівальний прилад, чи якусь буржуєчку, щоб можна було цей момент пересидіти в теплі і комфорті.
Тож поки ситуація не стабілізується, рівнян просять бути готовими до будь-якого розвитку подій та зберігати спокій. Тетяна Міщинська, Богдан Корб'як та Денис Коломис. Телеканал I T V.